Всім привіт! Гарного чудового дня! Ось попалась така мені краса. Ось така серветочка. Рельєфний, тут є моменти такі рельєфні. Так, е, виплітаю я, бо я вже розпочала її виплітати, по майстер-класу. Внизу під відео я залишу е, посилання на, на це відео, так. Можна розібрати, тут люди, майстриня говорить на іншій мові, але дуже цікаво, і вже коли прислухаєшся, то вже навіть розумієш, не просто дивишся, рахуєш, скільки вона там набирає повітряних петельок, стовпчиків, а вже просто е, чуєш, що вона говорить, і орієнтуєшся на її, на її слова. Це, знаєте, це позавчора так вирішила трішечки відпочити. Ну, там одну серветочку взяла, вже завтра я покажу разом з іншими серветочками. І вирішила, думаю, та так трішки поплету вже якийсь відпочинок трішки ніби. І тут буквально вже вирішила ніби і спати йти, так, знаєте, вже. Дивлюся, майстриня виставила відео. Я подивилась, вона мені так сподобалася. Я буквально зразу і взяла гачка, нитки і давай виплітати. Ну, чомусь дуже сподобалось. Так, ну тепер показую, що ж у мене виходить і що я вже виплела. Так, ну а ось такий шматочок я виплела. Ось така, бачите, вона йде рельєфна. Так, цей рядочок я розпочала, але ще її не, ще рядочок цей не доплела. Нитки, нитки акрил молочного кольору. Ось такі. Ну, вже я вам дуже багато раз показувала це все. Так що нитки знайомі. Так, і мій гачок також вже дуже багато раз, раз показувала. Так що тоненький мій такий. Ось такий тонюсінький такий він, бачите. Так, ну ось така. Тепер вертаюсь до цього, що у мене тут. Ну, ось така краса, бачите. Цікаво дуже, виплітається. Так, ось.
Це йду наступний рядочок, який розпочала. Ну, по схемі, ой, не по схемі, а по виплетеній серветочці, то це ось тут я вже оце виплела. Ось воно в мене оце виплетене, квіточка ця виплетена, ось ця маленька ця внутрішня квіточка, вона в мене вже виплетена. Тепер ось ці я пелюсточки виплітаю, так? Ось ці пелюсточки я виплітаю, так вони в мене поки зараз так ідуть. Це я вже піду наступні рядочки, тоді вже буде видно, як отут оцей, як отут оця пелюсточка тут вона йде. Тому що я зараз дивлюся, і ще вона в мене якось, ну, ну, я по майстер-класу виплітаю, тому далі буде видно. Ну, ось таку красуню знайшла, ось вона мені так сподобалася. Тому, кому подобається, майстер-клас є вже готовий. Так що беріть, плетіть. Бачите, я так дивлюся, що ось тут також буде, мабуть, рельєф іти. Так що, ну так, <clears throat> що тут у нас буде, мабуть, також буде рельєф. Рельєфне, ну, не знаю, так мені здається тут. Якщо так придивитися, ніби да. Так що ось так воно рельєфно. Ну і так в мене виходить. Так що ось така краса. Ну, вона ще як випереться, то я думаю, тут усе рівненько буде. В мене поки трішки якось з'їжджає чуть-чуть. А я думаю, що тут усе буде рідне, рівненько, так як у неї гарненько, так і в мене тут буде. Так що, ну, ось така краса. Як її камера передає, так. Так, це, бачите, виворітна ось сторона, а це лицьова. Ну, ось така квіточка. Така буде цікава серветка. Все, мої любі, плетіть. На сьогодні коротке відео, трішечки тільки. А завтра вже покажу, що там з серветочкою, що позавчора я плела, там цікаві моменти також є. Ну і далі плетіння. І далі багато цікавого. Ну, гарненька така. До завтра, мої любі. Дякую, що ви є, за перегляди, за лайки, за ваші теплі слова в коментарях. Дякую.
Гарного настрою. Бережіть себе. Любіть Бога, благотворчого суспільства. Ще раз гарного настрою. Пока-пока. Люблю вас. До завтра.